Від ранку на Нікопольщині п'ятеро постраждалих через удари FPV-дронами. У Марганецькій громаді поранено двох чоловіків. Обох госпіталізували. Один із них важкий. Ще троє потерпілих у Нікополі – це дві жінки та чоловік. Всі на амбулаторному лікуванні. Не полишало у спокої росіяни Дніпропетровщину й напередодні. Обстрілювали Нікопольський район дронами та артилерією. Ворог бив по райцентру, Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій і Покровській громадам. Постраждав 52-річний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Внаслідок ворожих дій загорілися два будинки, понівечені чотири господарські споруди та автомобіль. Неспокійно було й у Великомихайлівській громаді Синельниківського району. Окупанти вдарили по населеному пункту КАБом. Межівська громада була під прицілом БПЛА. Через цю атаку госпіталізований 31-річний чоловік. Зруйновані два магазини, пошкоджено ліцей. Ворог продовжує бити по об'єктах Укрзалізниці. В ніч на неділю росіяни шахедами атакували вокзал у Синельниковому. Місцеві нарахували з десяток вибухів. Була пошкоджена будівля та колії. Через це низку рейсів було скасовано. За декілька годин рух відновили. Наразі деякі потяги курсують без скорочень. Втім, через технічні особливості поїзди не зупиняються на станції Синельникова-2.